Отже, триває ефір на громадському інтерактивному телебаченні. І з нами на зв'язок вийшов Олександр Краєв. Вітання, пане Олександре. Чи чуєте нас?
Так, вітаю, чую вас добре.
Та отже, пан Олександр, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, одразу запитання стосовно ситуації довкола Тайваню. Буквально обіцяю, що буквально за декілька хвилин літак із Ненсі Пелосі має сісти на цьому острові. Що ви очікуєте від цієї кризи в американсько-китайських відносинах? Чи не може вона перерости дійсно в Третю світову?
Ну, поки що все вказує на те, що дійсно обидві сторони йдуть на ескалацію, на підвищення ставок, але на підвищення ставок, яке, в принципі, не виходить за межі того, що ми бачили, скажімо, у 80-х, що ми бачили в 90-х. Тобто, фактично, ми знову маємо справу із ментальністю, із мисленням і стратегіями холодної війни. І якщо з точки зору світу до 24 лютого це дійсно виглядало б як потенційний початок Третьої світової війни і так далі, то наразі, якщо чесно, я скоріше бачу в цьому ось продовження тих самих наративів 80-х. Ми просто знову стикаємося з взаємними провокаціями, із комбінаціями політичних, інформаційних і військових дій одночасно. І, по суті, візит Пелосі – це якраз перша ластівка того, що нас чекає надалі в міжнародних відносинах.
Пане Олександре, а навіщо це було Сполученим Штатам? Тобто це була провокація, чи вони просто таким чином хочуть показати те, що вони от такі могутні і не зважають на думку там того ж самого Китаю, чи китайців просто покарати за якісь дії чи рішення, які були от їм, ну як скажімо так, вони їх про це повідомили, але китайці не відреагували, от вони вирішили таким чином китайців покарати, ну в лапках я маю на увазі. Як на вашу думку?
Ну, насправді це частина більшої гри. Нам треба розуміти, що зараз конкретно Америка веде дуже важкі, але дуже важливі перемовини із Китайською Народною Республікою, як стосовно зняття взаємних тарифів у торгівлі, так і стосовно фактично нового перерозподілу сил у світі. Тому що нова холодна війна все-таки буде вестися між Пекіном і Вашингтоном. І обидві столиці це дуже чітко розуміють. І тому, незважаючи на те, що їх перемовини йдуть достатньо аргументовано і просуваються в правильному напрямку, скажімо так, треба все-таки розуміти, що жодна із сторін не хоче поступатися. Жодна із сторін ні ідеологічно, ні політично не хоче показувати власну слабкість, не хоче показувати те, що вона хоча б на йоту готова відступити або показати те, що вона не готова до певного типу протистоянь. Тому, що таке візит Пелосі? З однієї сторони, це перевірка, тобто наскільки далеко Китай готовий відповідати на політичні дії, тобто чи є для Китаю межа між політично-інформаційною провокацією і військовою провокацією. З іншої сторони, це певне підсилення того наративу, про який вже давно казав Байден, що, по суті, перемовини з Китаєм націлені не в першу чергу, але все-таки на стримування і відвернення від Росії її союзників, на створення повноцінної ізоляції для Російської Федерації, як для країни-порушника міжнародного права. На цьому ж фоні ми бачимо, що йшли доволі жорсткі заяви щодо Тайваню, після яких Байден не лише заявив, що Америка буде захищати Тайвань, але й сказав, що в принципі Україна і Тайвань – це одна і та сама проблематика. Це проблематика протистояння демократичних держав державам тоталітарним, державам диктаторським. І тому, як він показав характер, як Америка показала силу в Україні, надавши нам хімарси, надавши нам повноцінне оснащення, допомагаючи санкціями проти Росії, допомагаючи як завгодно, так вони вирішили показати позицію по Тайваню. Ну а тут, вибачте, підвернувся такий гарний і вдалий випадок.
Пане Олександре, ну все ж таки, от враховуючи вашу зараз промову, так, те, що ви говорите, що от для американців от є така можливість продемонструвати свою силу і показати і Росії, і Китаю, ну, скажімо так, де їхнє місце і де місце Сполучених Штатів. Але ж ми чули буквально, якщо я не помиляюсь, вчора була заява вже 45-го президента Сполучених Штатів, так, Дональда Трампа, про те, що, мовляв, Україні все ж таки варто було б тоді домовитися з Росією, не створювати оцю, не поглиблювати цю проблему, віддати Крим, не вступати в НАТО, взагалі просто йти на перемовини, не було б ніякої зараз війни, зберегли багато би життів і так далі.
Віддати Крим, не вступати в НАТО,
Тобто ми бачимо, що лідер, ну фактично зараз лідер республіканців, говорить речі, які зовсім протирічать політиці Сполучених Штатів Америки, ну нинішній політиці.
адміністрації партії.
Окей, але я зразу з вами посперечаюся, Дональд Трамп не лідер республіканців, він їм не є і він їм знову не стане. З однієї простої причини: Трамп токсичний для республіканців. Наразі вже півтора місяці йдуть праймеріз для республіканської партії. Хто буде представляти партію на виборах до Палати представників? Трампісти програють по більшості округів, по більшості штатів. Трамп завжди був антисистемним. І такі його заяви – це його спроба відібрати ту частку електорату, який також є антисистемним, якому просто не подобається політика правлячої партії, просто тому, що вона правляча. Трамп не є лідером республіканців, тому що його не підтримують ключові спонсори республіканської партії, які наразі стоять переважно на стороні Майка Пенса і Мітча МакКоннелла, які представляють крило консервативних республіканців.
Трамп, звісно, має певні амбіції стати кандидатом у 2024 році, але повірте мені, після цих проміжних виборів у республіканців з'явиться нове крило дуже потужних і дуже часто молодих лідерів, які зможуть показати класи, які зможуть бути представниками партії на майбутніх президентських виборах. І якщо ми хочемо оцінити вплив Трампа в партії, давайте згадаємо голосування за ленд-ліз для України і за останні макрофінансові асигнації для українського бюджету. Проти проголосувало 10 людей. Вся ця десятка – це трампісти. Більше ніхто не був готовий припнути до такої позиції. Тому чи є Трамп лідером республіканської партії? Звісно, не є.
Ну, пане Олександре, мабуть, це дуже важливо для нас почути такі думки, тому що ми знаємо, що насуваються вибори, так, і ми не хотіли, щоб ці трампісти зараз все ж таки стали до влади в Сполучених Штатах, тому дуже важливо розуміти, наскільки вони мають зараз вплив у Сполучених Штатах, і чи це не загрожує нам, ну, якесь, не знаю, таке повернення, так, власне, Вашингтона від лицем, як то кажуть, іншим місцем до України, ну, тобто в плані допомоги.
Ну, насправді, поки що майже нема шансів того, що політика Вашингтону щодо України зміниться. І це навіть не стільки партійне питання, скільки питання іміджеве. Бо давайте згадаємо, в чому зараз політика полягає Сполучених Штатів. Це казав і Байден, це казали і республіканці, це казали і демократи, сенатори, конгресмени. Америка повернулася. Америка повернулася на світову арену як лідер демократії. Америка повернулася на світову арену як лідер об'єднаного західного блоку. І Америка, повернулася до цього глобального протистояння. На жаль, це повернення почалося із фіаско в Афганістані. Ну і тепер, по суті, ми бачимо, як багато Америка вклала в Україну. Ми бачимо, як багато іміджево, політично, економічно і військово Америка нам допомагала. Фактично тепер для багатьох американських політиків, в першу чергу для самого президента Байдена, перемога чи поразка України – це їх власна перемога чи поразка. Це те, що сформує їх політичний спадок. І політичний спадок Америки як такої. І от тепер на фоні Тайваню, от якщо підв'язувати це під цю загальну кон'юнктуру, здача України або відмова від підтримки України – це, по суті, здача позиції Росії і Китаю. Це, по суті, поступки перед автократичними диктаторськими урядами. Тобто перед тими, хто, навіть в стратегії національної безпеки, це поступка перед тими, хто визнано основною загрозою для Сполучених Штатів. Ну, цього собі жодна влада Сполучених Штатів дозволити не може просто.
Пане Олександре, а чи міг, наприклад, Трамп говорити такі речі, якби він був президентом, та якби він виграв другий термін? Ну, деякі експерти пишуть про те, що якраз Росія розраховувала на те, що саме Трамп піде на другий термін, виграє і ось такими заявами, ну, легітимізує те все, що зараз відбувається, те, що творять рашисти в Україні.
Насправді, і я не думаю, що Трамп, ну, умовно кажучи, там підтримав би Путіна, казав, який він молодець, все правильно робить, але Трамп дійсно міг би продовжувати таку риторику, яку він зараз веде. Він, як мінімум, міг би продовжувати бути нейтральним в цьому положенні, в цьому питанні, і це також було б завадою. Тобто, по суті, він би був таким підкинутим жуком у мурашнику, який би створив би хаос в американській політичній системі і, умовно кажучи, не давав би їй адекватно працювати. Він би постійно стопорив прийняття рішень у Конгресі, він би не давав нормально працювати Пентагону, він би створював зайві політичні скандали, які б відволікали американців від цієї тематики. Тобто, по суті, навіть якби він не прямо підтримав би Росію, він би все рівно суттєво послабив би те, що роблять зараз для нас Сполучені Штати Америки.
Пане Олександре, давайте поговоримо ще про іншого екс-президента Дмитра Медведєва і його останні дописи про те, що Казахстан – це штучна держава, де проходить геноцид росіян, а також про те, що Грузія – це частина РФ, яка має повернутися в свою гавань. Так, і ось ці заяви, можна сказати, одного з найбільш агресивніших представників рашистської еліти, яку навіть згодом спростували, ніби це не він писав, ніби його пост, ніби це хтось написав, хоча, ну, кажуть, що це він зловживає алкоголем, він таке міг написати, але таким чином його виправдовують, що це взагалі було, ось ця ситуація і як її можна коментувати.
Ну там видалили цей допис, так? Зламали його аккаунт.
Ну, насправді ми бачимо, що останні декілька місяців, ну, фактично з початку повномасштабного вторгнення російських військ в Україну, Медведєв намагається зайняти місце, я б не сказав Жириновського, але такого собі рупора бредових ідей партії. Тобто, насправді, він на пару із Володіним дійсно озвучує найбільш безумні, найбільш незрозумілі частини російської ідеології, які, в принципі, ну, так чи інакше вони є в мисленні російської верхівки, так чи інакше вони присутні в їх, ну, скажімо так, наративі, але саме Медведєву і Володіну відведена роль бути рупорами от саме таких ідей, бути рупорами таких собі відволікаючих маневрів. Бо на що спрямовані ось такі радикальні заяви, на що спрямована взагалі така риторика? На те, щоб, відповідно, відволікати і світ, відволікати аналітиків від того, що дійсно має вагу, відволікати їх, не даючи можливості якісно аналізувати те, що насправді думає російський істеблішмент. Тобто це заповнення інформаційного вакууму білим шумом, який заважає адекватно аналізувати те, що насправді відбувається в Кремлі, те, що насправді відбувається в головах у колективного Путіна. Тому свою роль вони виконують доволі чітко, свою роль, як ми бачимо, вони не покидають. Ну і фактично я б лише таким чином це сприймав, бо з точки зору адекватного підходу, з точки зору реальності, ну, їх заяви – це просто пшик.
Пане Олександре, яким чином мали би реагувати якраз уряди і Грузії, і Казахстану? Ну, Казахстан взагалі, можна сказати, дуже близька до Росії країна. Грузія теж, можна сказати, проводить такий проросійський напрям політики на даний момент. Як, на вашу думку, мали би відреагувати місцеві еліти і взагалі народи цих країн на такі заяви?
Ну, на жаль, ви правильно зазначили, що дійсно в Грузії наразі у нас проросійська доволі влада. Казахстан, незважаючи на останні заяви Токаєва, теж залишається відносно потужним союзником Російської Федерації. Тому так чи інакше чекати реагування саме на найвищому рівні не варто. Що насправді може статися, так це, ну, відповідна реакція опозиції. Тобто не треба з цього робити щось велике. Тому що, ну, як ми з вами вже сказали, ну, реагувати на подібне – це себе не поважати. Просто дійсно, ну, відповідно, був допис Медведєва, він там щось вякнув, він зробив чергову свою бредову заяву. Зробити також заяву у відповідь, просто сказати, що, назвати це тим, чим воно є, назвати це повним бредом, пояснити чому. Все, крапка. Ну, тобто реагувати треба гнучко. Гнучко значить відповідності до того, наскільки велике ураження може нанести та чи інша інформація. Ця інформація може нанести ураження хіба що для наших нервів і для нашого адекватного сприйняття реальності. Ну, та й по всьому.
Дякуємо, пане Олександре, за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, з нами на зв'язку був Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». До зустрічі.
Все добре, спасибі вам.
Дякую.